Гранти на втілення ідей, розвиток громади, підтримку бізнесу і не тільки. Їх прикарпатцям пропонують як українські, так і міжнародні донори. Скористатися такими пропозиціями можуть усі охочі, зокрема військові, підприємці чи органи місцевого самоврядування. А для того, аби пошук можливостей був легшим, Івано-Франківське регіональне відділення Асоціації міст України щомісяця формує спеціальну підбірку, яку опубліковує на своїх сторінках у соцмережах.
Одним кліком ти можеш перейти на сайт безпосередньо донора, побачити суму, побачити напрямки, побачити аплікаційну форму, що саме вимагає від тебе донор для того, щоб правильно сформувати проєктну заявку, подати її, отримати від донора позитивний результат і в майбутньому його реалізувати правильно, звітно і зрозуміло донору, куди поділися цей ресурс і який буде результат після завершення проєкту.